першого червня у Міжнародний день захисту дітей у Білгороді-Дністровському пройшла акція вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф. Захід, який традиційно організовує міський центр дитячої творчості та управління освіти міської ради, відбувся біля скульптури Котигорошку у парку Перемоги. В акції взяли участь секретар міської ради Олександр Скалозуб, начальник управління освіти Олена Принц, директорка міського центру дитячої творчості Наталія Цвікова, учні навчальних закладів та вихованці центру творчості, педагоги та батьки.
В день захисту дітей загинуло ще дві дитини в місті Києві. На жаль, кількість загиблих дітей зростає. На жаль, це все і жах продовжується. Але ми пам'ятаємо всіх дітей, які загинули від рук окупантів, від рук жорстоких дорослих. І сьогодні, в День захисту дітей, ми з вами пам'ятаємо, що головне – це життя.
Учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих дітей, запалили лампадки та поклали іграшки до скульптури Котигорошка. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста вісімдесят чотири дитини загинули та понад дев'ятсот дев'яносто дві отримали поранення різного ступеня тяжкості унаслідок повномасштабної війни Росії в Україні. Ці цифри не остаточні. Триває робота з їхнього встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. А поки Збройні сили України захищають нашу землю, біля скульптури горять вогники лампадок, символи дитячих душ наших загиблих дітей. М'яких вам хмаринок, янголята. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.